У ланцетів є одна неприємна особливість. Е, їх не до кінця має довести оператор. Оператор має їх довести тільки до моменту, власне, коли стане видно ціль. Далі оператор йому тегає ціль. От, е, я думаю, всі ми стикалися з фотоапаратами, де можна, коли ти, скажімо, е, навівся на кадр, то ти можеш такою рамочкою клацнути, наприклад, обличчя людей в цьому кадрі, так би мовити, скомандувати фотоапарату, що от саме туди основну різкість. Так от, фактично в такий спосіб, от як, як рамочкою в фотоапараті, е, оператор тегає ціль, і от далі вже кінець шляху ланцет проходить до цієї цілі сам. От оператор далі ним вже не керує. Він обрав ціль, дав команду, а воно далі саме вже до цієї цілі долітає. І таким чином для оцього реба, котрий діє не на кілометри, а на сотні метрів, на, скажімо, або на десятки метрів, як більшість саме окопних оцих систем. Так от, цей реб для ланцета вже не є небезпечним, тому що все, на цьому, на, на